Просто і доступна про самоврядування, Микола Катеринчук. Ну, якщо про самоврядування. Місцеве самоврядування це середньовіччя. Лицарі там усілякі, хрестові походи, Столітня війна, Жанна Дарк, Марка Поло. Так ось, спочатку ніякого самоврядування не було. Були замки, де сиділи Феодали. І селяни навколо їхніх замків землю орали. І Феодал був головний і сам усім керував. Рубав голови мризотникам, руки крадіям, брав оброк селян, і все було в порядку. Потім торгівля почала розвиватися. У замки стали підтягуватися ремісники і купці, і інший, всілякі люд. Замки почали перетворю на міста ремісники і торгівці, збиратися в гільдії, щоб бабла рубати побільше за своїми правилами і порядками. Але тут, крім феодалів, бабло стало потрібно ще й королю для христових походів. Він подумав, подумав і вирішив його зрубати з торговців-ремісників, а заодно і владу свою посилити. Звичайно, у феодалів права з наведення порядків у містах відібрати, право рубати голову й руки гільдіям віддати, а заодно вирішувати, хто помиї з міста вивозити буде. А назвали все це Магдебурзьким правом. Авом за назвою міста, де вперше таку схему провернули. Ну, купцям і ремісникам саморядуватися сподобалося. купців і ремісників давно вже немає, але всі люди досі так живуть. У Європі правда. Схема ж то проста: громада міста організувалася і стала сама встановлювати порядки у місті, обирати з поміж громадян магістрат, який містом керував, суддю, щоб суперечки вирішувати, кородничого, щоб за порядком стежити. Громада теж сама вирішувала скільки городянам в скарбницю міста платити і на що податки будуть витрачені. А королю, щоб у справи міста не ліз, просто данину платити. Він, в принципі, не проти був. І увага! Центральна влада, тобто королі-феодали, вже не могли втручатися в міські правила. Спроби, звичайно, були, але погано закінчувалися. В Англії, скажімо, монарху навіть голову за таке відрубали. Мовляв, те, що дав, забирати не смій. В Україні, до речі, Магдебурзьке право теж було майже на всій території. У Києві, наприклад, городяни самі управляли понад 350 років. Отак от. А зараз і мер є, і депутати, тільки самоврядування немає.